Новый год, Новый год, Новый год. Елки по городу мчатся, счастье разносят людям елки. О, сколько счастья, что же мы с ним делать будем? Елки по городу мчатся, счастье разносят людям елки. О, сколько счастья, что же мы с ним делать будем?
Да, печень, она восстанавливается.
Васюшка, добрий вечір. Це Василь, наш кить, який захворів на панкреатит. Ну, у нього з дитинства хвороба там з шлунком була ось. Тому зараз сьогодні кров'ю два рази він вирвав і взагалі вирвав. Ну, то буває шерсті налижиться. То у нього вавка отут. Ото спроси про акне у нього.
Це акне. Акне.
Акне, да, у нього там на підборідку.
А, хлоргексидин, нагадала.
Да, от спитай. Ось нам сьогодні зараз вже є у нас борги взагалі в цій лікарні. І ось в нього ось ще треба купити багато чого. Допоможіть нам, будь ласка. Ось зараз ми заплатимо сьогодні частину борга, яку тут нам допомогли сьогодні. Дуже дякуємо Андрію, Константину та його групі, що вони нам допомогли. Зараз частину ми заплатимо. Дуже-дуже дякую за допомогу. Вони не раз нам допомагали. Нехай вам це добро повертається. Ось у нас тут в цій лікарні був борг, і сьогодні якраз борг є, що ми самі не зможемо його крапати. Казали вдома, але у нас часу немає, ми боїмося, і немає у нас такого. Тому будемо привозити в лікарню. Допоможіть нам, будь ласка, на його лікування. Вася, покажи своєму. Допоможіть нам, будь ласка. Що в нього? Панкреатит, так? Що ще?
У него панкреатит и немножечко получается нарушение работы печени, то есть печеночная недостаточность.
Ага.
Она не катастрофа, но она есть.
Так, ось побачите.
Это на фоне панкреатита, да?
Да, скорее всего, да. Это органы, которые взаимосвязаны.
З печінкою у нього проблема, да. Ну він же старенький, скільки йому? Десь 13 років.
13-й рік.
13 мы указывали.
13 років, да. Вже старенький. Ну, дай Бог, все буде гаразд, проживеш.
Да проживет, куда он денется.
Ой, тому...
Що лет 10 мінімум.
<laughs> Вася, з тебе ще 10 років, що ти прожив. Ти не зрозумів?
Сейчас его немножечко в чувство приведем. И проживет.
Так. Так, оцього корму сьогодні взяли. Дякую, що є.
Може, хтось зможе допомогти нам, до речі, це спеціальний гастрокорм.
Так, ви можете нам купити, прислати вологі та сухі гастрокорми, щоб ми інших годували, там котиків, які з ним живуть. Ось, йому потрібно це. Головне, це сухий. Ну, вологі теж потрібні. Вони і так їли, ми їм привозили як ласощі, но Всім доброго вечора, хто присоединився, то йому потрібен корм як гастро.
Гастро.
А який гастро?
Гастроинтестинал.
Який?
Сейчас вот это мы насыпали ему проплан.
Ага, ось.
Угу. Буває ще роял канін, да?
Да, но, честно говоря, последнее время мне больше ответ организма нравится от
Роял Канін, проплан є, так.
Пропан.
проплана. У меня почему-то в последнее время все на гастро от рояла начинают ругать.
Ага.
Не знаю, с чем это связано.
Ага.
Может, они что-то на производстве поменяли.
То може хоч по гривні
Ага.
Но
скиньте, будь ласка, напишіть, що це на Васю.
Лучше проплан.
вот на проплане сколько у нас животных сидит,
Будемо дуже вдячні. Ось,
Ага.
тьфу-тьфу-тьфу, все хорошо.
бачите, хоч там якісь свята, хоч не свята, ми
Що, давайте я заплачу.
Так, сейчас.
завжди лікуємо, завжди рятуємо. Настрою і так не мається, ще тривоги.
Це для підборіддя його.
Так, це для його підборіддя.
Бо у нього акне постійно.
Сейчас распечатаю.
Так. Ну, якраз як ми згадали, так, десь туди-туди. Ну все.
Угу.
То якщо що залишиться, то завтра ми окремий.
И долг тоже плюсовать?
Да-да.
Да, і окремий ми це і зробимо. Бо його мінімум 5 днів потрібно капати, покупати препарати. Друзі, допоможіть нам, будь ласка, це не маленькі гроші. Ось. Зараз ми щось оплатимо. Будемо забирати. Дякую лікарям, що вони вже не один раз нам допомагають, приїжджають і вночі сидять з котиками, рятують.
3, сколько там было?
Це треба забрати все.
Можно прикладывать. Так, еще чек на хлобыси сидим,
Так, я оце тоді це все тобі у сумку покладу. Там хоча сніг пішов чи дощ. А.
Ну, там какая-то фигня посыпалась.
Вася, я тебе возьму. Ага, щось йде, да.
Да, стало холодно. Вітер.
Так холодно было, я еще выбегали, когда генератор.
Васька, ну ти і так хворий був, ще й панкреатит. 13 років коту. Печінка, да? Погані. Це стрес у тебе. Тебе завжди стрес, Василь. Що робити нам?
Принеси, пожалуйста, Ань, там чек на хлобыцидин.
Потрібно тебе рятувати, зайчик. Що, це в сумку влізе чи ні?
Да, можно забрать терминал.
Давай.
Сейчас я еще вам распечатаю, что долг оплачено.
Ага, хорошо. Васюшка,
Принеси еще один чек.
хто дуже сильно любить тваринок, допоможіть нам, будь ласка. Може, в когось є теж такі рижі котики, так? Які дуже стресують, такі вредні, як Василь. І гарні в той час, так.
А что я сделала?
Так, Васюшечка?
Ой. Кожного ж дня, кожного дня якісь проблеми. Сьогодні Квіні сиділа на гаражі, дружина раніше приїхала у притулок. На Машу напали, ми просто це не знімали, світла не було і не було зарядки. Маша забігла у притулок, Боря там в шокі, інших котів випустили погуляти, що у клітках вони сцепилися. Там один одного ганяють, ті собаки нападають, кашу переворачують з м'ясом. Ну це жах. Вилазять, знову паркан не можемо зробити, запінити не можемо, часу немає, бо що допомоги немає, не можемо фізично все та з часом це встигати робити. <laughs> Тому якось так. Якщо хто хоче, приходьте, допомагайте, ми завжди раді бачити, завжди раді, хоч якщо хтось годинку, хоч півгодинки, хоч увагу тваринку, хоч може фізично щось допоможе, то будемо дуже вдячні. Да, Васюшечка? Ти поки тоді тим відправ, ні?
Я зараз напишу.
Да, напиши.
Это чек на хлоргексидин и долг, что оплачено.
А, да. Ось. Це що? Це за сьогодні?
Не, это долг оплачен.
Це те, що був у нас борг, а це хлоргексидин для Васі.
А це? Ага. Все. А то, що сьогодні?
Ти вже забрала оплачено, вже ж був тут чек.
А, все. Все, оце ми заплатили сьогодні. То дома даш, я все сфоткаю.
Угу.
Що сьогодні оплачено було. Потім виставлю в сторіс. Ну, можеш класти. Все докупи тоді. Нехай дома до інших прикріпимо. Васюшка, готов. Тобі тепло, так? Ти на кофтині спиш, так? Зайчик. Та ти просто заплати, а чи там спитай, що яка картка у них.
Яка ж картка, треба спитати, може, воно змінилось.
А, ну да, може щось змінилось, да. Зараз ми ще іншим заплатимо, де в нас борги трохи.
Ну, потім чек виставимо.
Зараз спитаємо, так, і ми виставимо це в сторіс. Ще раз дуже дякуємо фонду, що допоміг нам та іншим притулочкам добробути. Нехай добро повертається. Ми всім вдячні, всім небайдужим людям, хто нас підтримує. Та сподіваємось на вашу подальшу підтримку. Нам різна підтримка вже завжди приємно, ми за різну допомогу завжди вдячні. Дуже дякуємо.
Ось, слава Богу, що він нам допомагає, оберігає завжди за все. Ми вдячні Богові, за труднощі та за все завжди, слава Богу. Дуже дякуємо, дякуємо, хто нас підтримує. Добро бути, гарного вечора, з прийдешніми святами, мирного неба, нехай війна.
Додому їду, додому, моя рибка, ну, не ображайся.
Тому бережіть себе та своїх рідних та хвостиків.
Не ображайся. Все.
До побачення. Якщо що, пишіть, дзвоніть нам. Їдемо з Васюшкою додому з лікарні.